Привіт, моя солоденька.
Привіт, привіт.
Знаєш, ти не просто мене так запросила до Макдональдса, що в тебе якась тема до розмов.
Так, турбує мене одне питаннячко вже не один вечір. Дуже актуальна зараз тема є по поводу карти CUKR.
Угу.
Так.
Маєш побоювання.
І вагання такі трошечки значні. І хочу почути твої експертні оцінки, думки, твої спостереження, що ти поділилася.
Хочу сказати, що твої побоювання не даремні.
Так, ну але дивись, є ще не лише я, є ще така незахищена верства населення, як люди, пенсіонери, мами з маленькими дітками і не працюючі. І це дійсно така актуальна, важлива тема.
А ще інваліди.
Так,
І опікуни інвалідів.
це дійсно, щоб не було потім плачевно, як кажуть, і безповоротно все. Це просто дійсно про це треба говорити, трубити і відкривати людям очі на цю карту CUKR. І тому я хочу дійсно розібрати всі ці важливі аспекти, щоб направити свої думки, чи варто, чи ні робити цю карту.
І щоб потім не жаліти, бо назад дороги вже не буде.
Так. На жаль, так.
Розумію тебе. Ну, хочу тобі сказати, що побоювання твої не даремні, бо карта CUKR – це фактично добровільна відмова від статусу Укр, тобто від охорони uzupełniającej.
Угу.
Бо карта CUKR – це не міжнародова охорона, це не охорона по біженству, це один із видів карт побиту, тобто інший вид легалізації. Переходячи на іншу карту побиту, неважливо, як CUKR, тимчасового побиту, ти фактично відмовляєшся від цього статусу Укр, а відповідно від привілегій, які тобі були надані в зв'язку з цією охороною. А поляки надали дуже багато привілегій українцям. Це було вперше в історії Польщі, коли українці отримали такі права, як люди, які користалися такими правами, які мали карту сталого побиту, карту резидента, міжнародову охорону, обивательство польське і вперше в історії українці, які вперше попали до Польщі.
Так.
Що це за привілегії?
Після війни.
Так, після війни цей статус Укр, він має дуже багато привілегій.
Угу.
І дуже багато людей навіть не здогадуються, що це насправді їхні привілегії, бо вони не мають з чим порівняти, бо ніколи до цього не були в Польщі.
І не знають, що цими правами мають право користуватися іноземці, пробувши тут уже купа років і легалізувавшись, направда, на сталий побит, або на
Але для цього треба було постаратися, щоб зробити, щоб мати ці всі.
мінімум пробути 5-8 років, щоб набути цих привілегій. І переходом на цю карту CUKR ти з автомату добровільно від цього відмовляєшся. Від чого ти відмовляєшся? В першу чергу ти відмовляєшся від МОПРу. Тобто ті люди, які користають з допомоги з МОПРу, старші люди, люди старшого покоління, інваліди, люди, які на пенсіях, які не мають пенсії, але вже пенсійного віку, тобто люди, жінки від 60 років, чоловіки 65 років, які мають в Україні дуже маленьку пенсію, або взагалі.
Угу. А працювати тут не мають можливості як такої, тому що, ну, так, все-таки вік.
Так, важко знайти роботу навіть молодим особам.
Так.
Не будемо грішити, а то людина старшого віку.
А тут це...
І на стале, на стабільну, їй важко знайти працю, яка би стабільно ежемісячно приносила дохід.
Тому вона звертається до МОПРа, бо це просто безвихідь в людини.
Так. Так. А пенсія в Україні, як відомо, дуже маленька. Є багато людей, які отримують просто по 200 з чим-то злотих в місяць. За ці кошти вони не проживуть. Ці люди звертаються до МОПРу. Люди, які проживають в хостелах на безкоштовному проживанні і отримують єдзення.
Автоматично буде зніматися?
Так, бо вони це їм все акцептує МОПР.
Ага.
Оця допомога, оці всі хостели, де люди проживають, це і МОПР. З переходом на карту CUKR вони добровільно від цього всього відмовляються. Добровільно. Тобто оцей дофінансування цього прожиточного мінімуму, часто люди путають це з пенсією старшого віку покоління, вони не розуміють різницю між пенсією і прожиточним мінімумом. Але якщо
Для того у них є ти, і ти їм пояснюєш це.
але є різниця між прожиточним мінімумом і пенсією.
Угу.
І ці люди, звертаючись до МОПРу, отримують цю різницю. Тобто віднімають українську пенсію і цю різницю, отримуючи в МОПРі, це називається доплата до прожиточного мінімуму. Люди з цього живуть. Пенсіонери, інваліди, які мають право з цього скористатись, вони з цього живуть. Але цю привілегію вони отримали тільки в зв'язку з війною. Переходячи на цю карту CUKR, вони автоматично це втрачають. Мами, які діти вчаться в школах і отримують сніданки, обіди, можуть з цим теж попрощатися, бо обіди і сніданки акцептує МОПР.
Угу.
Далі, наступне, що робить МОПР? Як я говорила, оці хостели до фінансування на безкоштовний прожиточний мінімум. Так, ми всі знають, що це дофінансування на безкоштовний прожиточний мінімум іде до березня місяця, бо, відповідно, статус нам продовжує щомісяця на 6 місяців.
Щороку.
Але в зв'язку щороку, так, на 6 місяців, але якщо б цей статус ще продовжили, то з автомату люди би це отримали далі.
А якщо вони добровільно перейдуть на карту CUKR, то навіть якщо цей статус продовжує ще на kolejne 6 місяців, люди вже все одно скористаються, бо вони добровільно відмовляться від біженства.
Це трагедія своїми руками. Просто, відмовитися.
Тобто лишається дуже велика верства населення, яка просто буде підвішена в повітрі. Цього на сьогоднішній момент не прописано в цій карті CUKR.
А є надії?
Я скажу так з досвіду, що я ще не бачила, щоб Польща продовжувала будь-яку охорону більше як на 6 місяців. З чим це зв'язано? А вже ж з цими защілками і допомогами. А тут, прописавши це фактично в цій карті CUKR, це треба добровільно шановному пану Навроцькому підтвердити і надати цю допомогу цим людям з автомату на цілих 3 роки. Чи захоче він це зробити? Маю сумніви. А ти?
Калькуляція страшенна. Цифри просто.
Тобто
Я вагаюся дати відповідь позитивно.
3 роки, 3 роки, на 3 роки треба прописати це в карті CUKR. Сумніваюся, що він це пропише. Тому що карта статус Укр і ці всі допомоги більше 6 місяців з автомату в Польщі ще не продовжувалися. А вже ж ми будемо всі слідкувати за цими новинами і дивитися, чи це пропишуть в цій карті, але маю сумніви. Не знаю, як ти. Я маю великі. І якщо ти переступиш через це, то з автомату ти від цього всього відмовляєшся. Це одне із тих багато пунктів, від чого ти відмовляєшся. Плюс, якщо ти зараз працюєш, а не дай Боже, ти втратила роботу, ти можеш звернутися до urzędu праці відповідно до МОПРу і отримати допомогу на тих пару місяців, що ти не працюєш, щоб тобі доплатив МОПР, щоб ти мала за що платити за мешкання, єдзення і так далі.
Угу.
Ти те право теж втратиш, бо ти вже до МОПРу не звернешся. А саме МОПР доплачував мам багатодітним, людям, які втрачали роботу. І раз у рік не будемо грішити, скільки українців користалися з банки живності, з дофінансування на великий пакунок такої живності, їди єжорічної. Тобто це була олія, це була мука, це було цукор, це було чай і це великий запас харчування на цілий рік. Але цей внесок підписує МОПР. Зрезигнувавши з статусу Укр, ти переходиш на карту CUKR, відповідно, в тебе нема права до цього.
А як же ж тоді мами з дітками? Окей, мама зробила карту цукру, дітки зробили, і це автоматично все знімається. Це плачевно.
На даний момент це не прописано. І не прописано ще багато чого іншого. Навіть того, про що ти не здогадуєшся. Але
А ти користуєшся пільгами? Якщо думаєш, що ні, то хочу тебе розчарувати. Якщо не ти, то твої дітки користуються. А про це в наступному відео. До зустрічі!
до зустрічі.